Проведено засідання комісії з перейменування вулиць. Працювала, в принципі, тільки одна комісія на виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. На виконання цього закону комісія прийняла рішення про те, що, враховуючи лист Національного інституту пам'яті, Українського національного інституту пам'яті, який ми надсилали для уточнення тих вулиць, які підпадають на виконання цього закону перейменуванню у місті Бердичеві, ми прийшли згоди вислухати думки самого населення, самих мешканців міста. З цією метою на веб-порталі ми розмістили листа із зверненням до мешканців міста переглянути історичні назви вулиць і надати пропозиції щодо, висловити свою думку щодо надання нової назви вулицям, які підлягають перейменуванню згідно вище зазначеного чи вище вказаного закону. Насамперед ми хотіли прислухатися до мешканців тих вулиць, на яких вони проживають. Саме тих вулиць, які підпадають зміні назви, перейменуванню. Хочу сказати і подякувати всім мешканцям, які були небайдужими до що долю об'єктів, зокрема вулицю Бойко, може вирішувати сесія міської ради або самі мешканці чи на громадському обговоренні.
Маріїнська історична назва.
Історична назва була Маріїнська.
Так і залишили.
І більшість із людей. А те, що казала Ірина Олександрівна, мешканці цієї вулиці, да, вони навіть і пропонували, що вони готові, ну, як там може неправильно я сказала, готові, що вони бажають, щоб назвати іменем героя-захисника України. І от остання наша вулиця не названа на іменем Гадіуліна, вони пропонували навіть таку назву. Але історична назва Маріїнська, і тим більше багато таких пропозицій, значить залишаємо Маріїнську.
Дві назви можна залишити.
А з приводу Гадіуліна рідні нічого не казали, там, може, вулиці, де
Там провулок Котляревського він народився, і вулиця
Він взагалі народився на Червоній горі, там десь на тих вулицях. Це вони потім почали проживати там.
Ну, це трошки пізніше.
Не було ніяких.
Ні, вона може від батьків.
Вулиця Жовтнева, яка називалася Друга лінія.
Я сам мешканець цього району, от, я там виріс, я там народився, виріс, от, і прожив майже все своє життя. І от там вулиці, це перша лінія, це була робоча, от, друга лінія Жовтнева, третя лінія, значить, Росковий, от, і так далі, четверта і п'ята. Четверта це Іллічевська була, от, а п'ята це Паризька комуна. От, всього 5 ліній.
Значить, давайте так, ісключається друга вулиця, тому що не буде ні першої, ні четвертої.
От, да. А не буде воно не прив'язано ні до якої лінії.
Або 5 ліній всім давати, або нікому.
Так.
Значить, тоді друга лінія відпадає, так?
Звісно.
Відпала. Далі.
Вулиця згідно
Порядку.
Інституту національної пам'яті, площа Сєдлєцька не підлягає перейменуванню.
Не підлягає перейменуванню.
Роботи без цієї вулиці отак.
Одне питання. Далі.
Товариство, ну, власне, я наскільки розумію, що вперше в Бердичеві взагалі подібні питання винесені на обговорення саме громади. І очевидно, що ми по факту, так, а визначалися, ну, невідомо хто насправді, ну, мені принаймні невідомо, ну, окрім комісії, звичайно. Тому такі подібні речі, ми з ними будемо стикатися і надалі, тому що, власне, у нас не тільки є площа будівельників, яка, ну, під питанням бердичівлян, чому, власне, була перейменована на Сідлецьку. А ще й от як і Алла Міщук каже, дійсно, у нас питання до площі центральної. Чому вона саме центральна і хто її так забажав?
Олексій, на цьому я вас зупиню.
Я перепрошую.
Хвилиночку, одну, почекайте секунду. Ну, давайте я спочатку питаю членів комісії, а тоді будемо радитися із запрошеними.
Ну, ви дали мені слово, я говорю.
5 по 1991 рік Карл Маркс ніякого відношення до революційних дій на території України не мав. І громада вулиці Карла Маркса просить залишити цю назву в збереження економічних карманів громадян вулиці. Тому що перейменування таблички, паспорта, це все. Я аргументую більшість, і перше питання стало в економічній сфері, тому що люди живуть, повірте мені, якщо є можливість зекономити якісь гроші, люди хочуть їх зекономити. І я відступаю.
Назву. Тобто у нас по рейтингу перше місце зайняла вулиця Януша Тишкевича назва, там 309 балів чи 319 балів. Друге місце вулиця Тиха, 310. Тобто ми майже питали всіх. Майже всіх
Це рівень роботи, я вибираю. Це рівень роботи.
Я вважаю, що потрібно так робити по кожній вулиці, тому що ми зараз обговорюємо думку членів комісії і громадян, які не проживають на тій вулиці, але зацікавилися цим питанням. Однак я вважаю, так потрібно робити.
Не будем, вы представляете общественность, я тоже представляю общественность. В конце концов, будет решать Сессия. Вот и все.
Депутати публічні.
Товариство, от тут зараз ми якраз дійсно було якесь обговорення проведено, було з громадою погоджено.
Вот и все.
То до цього діяльність комісії, не в образу кожному з вас, я розумію, що ви якби люди підневольні, да? От, але була абсолютно політика змін вулиць і площ, ну, абсолютно нелогічна. Тому що дійсно підняте питання по вулиці Вінницькій, яка дійсно мала би бути Махнівською. Очевидно, було підняте питання по площі Центральній, яка, очевидно, мала би бути дійсно або Івана Мазепи, або площею Свободи, але знову ж таки, це мало визначати громада, а не вузьким колом, та, якби на рівні комісії, якою публічною вона не була. Обговорень не було проведено. Я абсолютно підтримую пана Сергія, тому що дійсно площа будівельників, люди цікавляться, і депутату складно пояснити логіку, та, коли логіки немає. Я розумію, що місто побратим – це, звичайно, все чудово, але такі речі якось треба робити узгоджено. Тепер, нарешті, вже якісь зародки узгодженості є. Проблема в тому, що комісія, очевидно, буде змінена вже, так? Ну, так як новий виконком буде там, да, і вся структура відповідна. Ну, звичайно, це логічний процес. Нове завжди змінює більш старше. От, але, товариство, завжди має бути логіка процесу.
Так би у вас і криша не була.
Коли змінюють, наприклад, ставлять історичну назву, це логічно. Коли дослухаються до думки тої, що в Україні є пантеон українських героїв, яких по факту, ну, одиниці, ви ж сьогодні бачили, прийняли.